Кто против?
На екстреному засіданні Ради безпеки ООН Росія заблокувала резолюцію Франції та Іспанії, котра передбачала припинити обстріли сирійського міста Алеппо та польоти авіації над ним. Проти проголосувала і Венесуела, дві країни утрималися. Натомість 11 країн, в тому числі Україна, підтримали резолюцію. Це п'яте вето РФ щодо Сирії за останні 5 років. За словами британського дипломата, Росія зловживає повноваженнями постійного члена Радбезу, що може призвести до її ізоляції.
Сегодня мы с вами участвуем в одной из самых странных.
And your veto today, Mr.
Ваше сьогоднішнє вето, пане президенте, вкотре підтвердило те, що ми завжди знали.
President, has only confirmed what we have known for so long.
Дії Росії останніми тижнями показали, наскільки примарними є російські зобов'язання у цьому мирному процесі.
Russia's actions in recent weeks have exposed just how hollow Russia's commitment to the peaceful process is.
Альтернативна резолюція Росії пропонувала виведення ісламістського угруповання фронта Нусра зі східної частини Алеппо, але не набрала необхідної кількості голосів. Цю частину міста контролює повстанська вільна сирійська армія.
We hear that because of the lack of services, the lack of
У східному Алеппо не вистачає засобів підтримки населення, немає медичних установ, у лікарів не вистачає рук на всіх поранених, деякі діти покинуті на призволяще.
health facilities, that some children are now, the doctors can't cope with all the cases, and some children in dire situation are left to die. The violence has to stop.
Насилля повинно зупинитися, і тоді ООН буде готова надавати допомогу всім людям, а в тому числі і в східному Алеппо.
And once the violence stops, the UN is absolutely, we are stand ready, we are ready to deliver the needed support to the people in Eastern Aleppo as well.
Президент Сирії Башар Асад пообіцяв припинити обстріли східного Алеппо та амністію бойовикам, якщо ті залишать місто та здадуть зброю. Втім, повстанці заявили, що не довіряють президенту. Повернення контролю над Алеппо буде найбільшою перемогою режиму Асада за майже шестирічну війну.